І настільки будуть перспективні люди для вирішення цього питання, такими, знаєте, як наче якоюсь владою трішечки будуть вони володіти, такими можливостями володіти, що якісь нові перспективи для вас відкриваються з можливістю використати напрацьований досвід в минулому, якісь результати, тому що якось так склалися обставини в житті і так змінилися умови, що результати, яких ви добилися раніше, стали неактуальні. І тому вам знадобилось все це замінити на щось нове. І дивіться, тут про що може йти мова. Колись ви отримали досвід, знання, освіту, працювали в якійсь визначеній сфері, в якійсь професії, але життєві обставини змінилися, і вам довелось для того, щоб не тормозитися, щоб в житті не відбулася стагнація, змінити місце роботи.